Доброго ранку, дітки! Ми з вами живемо в гарному місті, де є високі будинки, широкі дороги. По дорогах рухається багато легкових і вантажних автомобілів, їдуть автобуси, мотоцикли. Давайте з вами знайдемо на дорозі однакові машини. Спочатку вантажні, а потім легкові. Скільки легкових автомобілів? Багато. А вантажівка одна. Молодці, дітки. Бачите, як багато транспорту їде по дорозі, і ніхто нікому не заважає. Це тому, що є чіткі і строгі правила для водіїв машин і для пішоходів. А хто такі пішоходи? Це ті люди, що ходять пішки, тобто ми з вами. Пішоходи ходять по тротуару, а переходити дорогу треба на світлофорі або по пішохідному переходу. Давайте згадаємо, скільки кольорів у світлофора. Три світла в світлофорі є, і кожне з них наказ дає. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, а давайте разом повторимо, які кольори має світлофор. Червоний, жовтий, зелений. А тепер я пропоную намалювати світлофор. Для малювання нам знадобиться трафарет світлофора, фарба зеленого, жовтого і червоного кольору, кришечка від пляшки з водою, водичка, пензлик і серветка. Приступаємо до роботи.
Ось такий світлофор у мене вийшов. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.